У кавовому камуфляжі на Прикарпатті вилучили партію наркотиків вартістю двісті десять тисяч гривень. Співробітники С Б У у Івано-Франківській області перекрили канал постачання наркотичних речовин до України, затримавши на гарячому організатора контрабанди та наркокур'єра. У чоловіків вилучили партію із тисячі сорока восьми таблеток субітексу з чималим вмістом наркотичної речовини бупренорфіну, обіг якої обмежений.
Встановлено, що навесні дві тисячі тринадцятого року тридцятирічний мешканець Івано-Франківська, перебуваючи за кордоном, досягнув домовленості з особою, яка постійно проживає в одній з європейських країн, про те, що ця особа буде придбавати та переміщувати наркотичні пігулки через кордон на територію України. Після повернення в Україну зловмисник залучив до скоєння злочину двадцятисемирічного наркозалежного мешканця Івано-Франківська, якому доручив отримати посилку з наркотиками. У вересні дві тисячі тринадцятого року ці особи передали за кордон гроші для придбання партії наркотичних речовин. Спільник за кордоном, ім'я якого зараз встановлюється, приховав замовлені та оплачені наркотики у пачки з кавою, які вмістив серед особистих речей у посилку, та передав посилку приватному підприємцю, який здійснює міжнародні перевезення до України. Підприємець, що не був обізнаний зі злочинним задумом, перемістив посилку через державний кордон України.
У Івано-Франківську наркокур'єр отримав та доставив пакунок в обумовлене місце замовникові. Там обох і затримали правоохоронці. Тепер зловмисникам загрожує від десяти до дванадцяти років за ґратами з конфіскацією майна.